Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись сьогодні таро-прогноз для стрільців на травень 2024 року. Що або які події відбудуться у стрільців в житті в травні 2024 року. Отже, що чекає в травні стрільців? Так, проявлення якоїсь людини, молодої до 18 років, або просто несміливе проявлення до вас, королеви жезлової. Нагадую, говорю для жінок, чоловіки перевертайте до себе. Так, ви королева жезлова, можливо, вогняної стихії, та нічого ж важливо, ви стрілець вогняної стихії, але вам не вистачає тих емоцій, ви хочете сповнитися почуттями, і в травні така можливість у вас буде, ви дійсно сповнитеся почуттями. Ви будете і чарівною, якою вас бачитимуть чоловіки, і якраз почнуться у вас якісь відносини, а в кого є ці відносини, там емоції трішечки збільшаться, підвищаться. Далі стабільність іде в вашу сім'ю, будете щось святкувати, якусь перемогу можете отримати. Так, відкривається ще одна можливість вам з досвідом, який у вас за плечима, піти в нове. Дивіться, як сонечко вам показує, що ось відкрилися двері, отак вони не схожі, але сонечко це показало, що йди сюди, вашу увагу звернуло саме на це місце, де відкриваються двері, і по сонечку йдете в краще. Тобто обіцяють вам зірки покращення. Але не забувайте, вам потрібно відстоювати свої границі, свої цілі, за щось таке прийдеться поборотися, але перевага на вашому боці. Це у вас в травні місяці. Ще на одній колоді глянемо, що чекає стрільців у травні місяці 2024 року. Що вас ще чекає? Так. Емоційна рівновага, стабільність, можливо, хтось до ворожки буде звертатися. Інтуїція у вас дуже гарна, гарно в травні працюватиме. І по суду вам іде відродження. Ви дивіться, були жезловою і кубкою, тепер стаєте імператрицею. Це означає, що ви жінка, нагадую, чоловіки, перевертайте під себе, яка кохає, яку кохають. Жінка, яка навколо якої все зріє, і вона тільки пожинає плоди. Жінка, яка за собою ухажує, це може бути і материнство, тобто народження дитини, зміна статусу. Це як не було дитини, народила, стала мамою. Не була заміжня, але зустрічалась, мала такі можливості. Тепер уже виходить заміж. Тобто зміна статусу Або розвитку якихось відносин. Ще що йде? До вас йде король Пентакливий, це земної стихії може бути людина, яка полюбляє землю, фінанси, саме головне для цієї людини, не любить, коли немає фінансової подушки, любить постійно бути фінансово забезпеченим, працює на те, щоб у нього були завжди гроші, має будиночок, можливо. І це вам шанс отримати перемогу над вашими ворогами. Дивіться, ви давно вже повинні були стати оцією жінкою. Можливо, це якраз і жінка одруження мається на увазі, заміж вийде. Так, і це було у вас вкрадено. От щось таке з цього по статусу було у вас вкрадено, якесь було шахрайство, то це прибирається оцим тузом мечем в травні місяці якраз відсікається. Тобто основні карти ваші на травень місяць — це Верховна Жриця, у вас гарна інтуїція, по суду ви відроджуєтесь, стаєте імператрицею. Ну, і я б сказала, ще так і йде до вас король Пентакливий і стабільність в ваше життя. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.